Сьогодні ми перебуваємо на території лікарні. Це терапевтичний корпус. Тут розташовані палати, тут знаходяться пацієнти, які мають потребу у критичному обладнанні. На сьогоднішній день на території цього даху будується сонячна електростанція потужністю 120 кВт сонячного поля. Орієнтовне завершення робіт – це кінець травня місяця. Це одна із самих таких великих на сьогоднішній день станцій, які ми будуємо в місті Запоріжжя. Таким чином ми зможемо зменшити власне споживання, тобто ми не будемо із бюджету витрачати додаткові кошти на купівлю електричної енергії, бо вона буде надходити від сонця. І таким чином ми створюємо мікромережу в лікарні. Це третій об'єкт, на якому ми здійснюємо будівництво сонячної генерації. Завдання нас – це забезпечити енергетичну стабільність роботи лікувальних закладів, об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів закладів освіти і в майбутньому ще й спорту. Це буде не один, не два, не 10, не 20, це будуть десятки. Амбіції і перспективи є.